Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. В саду біля грушки. Сьогодні одинадцяте травня. На вулиці днем було плюс десять, плюс дев'ять, вночі буде плюс два. Але відео знімаю не по цьому. У нас зав'язалися грушечки, яблучка. Що хочу сказати, тому що в промислових садах дають е, яблуням, грушкам та іншим, скажімо так, плодовим деревам при ранньовесінніх обробках, при цвітінні чи до цвітіння, для того, щоб вони хорошо зав'язалися. Потім, коли воно зав'язується, приходить певний етап, ну приблизно такий, вони дають препаратами, які проріджують плоди. Для чого це робиться? Щоб плоди були якісніші, тобто, щоб залишався один самий е, потужний, скажімо, королівський плід. Всі остальні опадають. До чого це говорю? От у нас суцвіття є, так? Є чотири грушки. чотири завязі. Вони всі зав'язалися. Можна це робити чуть пізніше, просто в садах обробляються, ну, приблизно зараз, на грушках, на яблунях. От. Беремо ножнички, можна і чуть пізніше, коли вони вже буде в стадії, скажімо, як волоський горіх. Беремо ножнички і саме слабенькі лишаємо один плід або два, максимально два на одному суцвітті. Одно суцвіття, далі наступне суцвіття. Так само. Ось у нас воно тут. Можна це робити пізніше. Зараз просто показую, хто може обробляти препаратами. Бачите, от у нас один, два, три. Для чого це робиться? Щоб е, грушка набирала е, чи яблуко сортового розміру і було якісне. Плод від плоду має бути десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тоді він буде також на витягнуту руку. Тоді він буде якісний і сортовий розмір. Я вам показую зараз. Ось таке суцвіття є. Бачите, скільки тут? один, два, три, чотири, п'ять. Якщо є у вас час натхнення, небагато у вас дерев, то робимо тако. Залишили два. Ось на такому. Ми бачимо. Бачите, є три. Саме потужний ось цей. Добрали. Один або два. Я поки що лишаю. Якщо маєте час. Скажімо, тут ось ці грушечки ще. Вони ще дрібненькі. Нехай підростуть. Щось опаде, щось скине. А якщо не скине, то потрібно так от робити. Якщо є можливість, щоб були якісні плоди, якщо маєте час.